Люблю ще робити декольте. От мені подобається, коли е, тут наша шкіра теж виглядає дуже красиво. І наша шия теж видає свій вік завжди більше, ніж ми, е, ніж ми маємо. Тут дуже тоненька шкіра, немає шкірного, підшкірного жиру, і наші неправильна постава, неправильна робота з телефоном, з комп'ютером, спосіб життя відображає нашу шийку не такою привабливою, як би хотілося, і молодою. Тому я працюю на олійку, можна на крем, звичайний, для тіла, як вам буде зручно. Ми зараз е, з вами видовжимо нашу шию, її зволожимо. Обов'язково, коли ви наносите щоденний крем зранку чи ввечері, про шию не забуваємо. Простими рухами розслабляйте її. Давайте потягнемо шию, трішки з наклоном по діагоналі, потягнули і загладжуємо. Вдих, видих, розслабляємося. Це наш ритуал краси. І спускаємо аж до декольте вниз. Друга сторона. Так само витягнули її трішки і розслабляємо простими такими рухами. Крем беремо так, щоб у вас не було тертя, а сковзання по шкірі, щоб були такі масажні приємні рухи. Можна трішки натискаючи, ну так, щоб вам було приємно, не мене душить хтось. Так, шийку витягнули вверх і витягуємо її, просто по боковій поверхні проводимо пальчиками. Що це означає? Що ми щитовидку нашу не трогаємо, тільки бокову поверхню і витягуємо її. Тобто розуміємо, що наша шия тягнеться, ми відчуваємо цей е, потяг, натяг, ну ви зрозуміли. Тянемо і нашу шийку загладжуємо теж декольте. Далі на декольте пропрацьовуємо нашу грудну клітинку, гарненько пальчиками нашими кулачками, гарненько пропрацьовуємо, зволожуємо. Далі ключиця виводимо через плечико раз гарненько, два, три, друга сторона. Раз, два, три. І тепер ще раз загладили шийку і спустили все ось так в бік. Тут підмишка, і під мишкою є лімфатичний вузлик, і під лімфатичним вузликом такими помпажними рухами запустили нашу лімфу, спустили все туди.
Ще раз давайте вдих, видих і під лімфу. Раз, два. І все, і у вас гарно зволожене декольте, шийка зволожена, пропрацьована, трішки розслаблена, і можна вже подбати і про інші частини тіла.